Та сестри, дорога церква, час невпинно летить, і ми дякуємо Богові за цей чудовий недільний вечір і за ту обільну Божу благодать, яку сьогодні ми переживаємо, слухаючи цей чудовий хоровий спів, слухаючи вірші і Боже Слово, яке укріпляє нашу віру і зміцнює надію. Хочеться разом з вами прославити Боже ім'я. Слава Ісусу Христу! Євангеліє від Матвія, 6 розділ, я читаю 33-й вірш. «Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться». Я не буду перечитувати весь контекст сказаних Ісусом слів, які ми читаємо перед цим, де Він наголошує на різні сфери життя, чого люди шукають і прагнуть. І Він зосереджує увагу на словах, де акцентує на слово «шукайте». Я думаю, ви погодитеся зі мною, що всі люди чогось шукають. Да що говорити люди, ворог прийшов вкрасти, вбити і погубити. Він шукає. Як шукав колись, так шукає і сьогодні. Бог, Він віддав свого однородженого сина, який шукає, щоб спасти і підняти, дарувати милість тим, хто загинув. Був період в житті моєї бабусі, коли вона шукала смерті, переживши в своєму житті велику зраду, і вона хотіла покінчити життя самогубством, тому що це так було боляче переживати її серцю. Рідна, близька людина зрадила. І ось одного разу до її кабінету в районну лікарню, де вона пропрацювала більше 40 років, приходить її стара знайома. І каже: «Наталія Олексіївна, я щось бачу, ви засмучені трішки». Їй вдалося витягнути її на бесіду, де бабуся розповіла свою історію життя і свої переживання. Вона каже: «Слухайте, а можна ми прийдемо до вас з нашим пастором? Він з вами поспілкується, розкаже вам щось». Бабуся говорить: «Так, приходьте». Через декілька днів вони прийшли до неї додому, і в ході спілкування з пастором Павлом Івановичем моя бабуся покаялася і прийняла Ісуса Христа в своє життя. Слава Богові за це! Ми, як сім'я, родина, онук, якого вона виховувала з самого дитинства, ми побачили кардинальні зміни в її житті. Її зовнішність, її слова, її поведінка, її наміри, все те, що вона робила, воно було іншим. Вона почала розповідати про любов Христа і говорити, що є Бог, який бажає, щоб ми славили Його святе ім'я. Мої батьки, коли мені було 3 роки, вони також почали щось шукати. Вони шукали устройства і успіху в цьому житті, якось намагалися устроїти свої долі, але так нічого і не вийшло. І я, маленький хлопчик, був покладений повністю на виховання моєї бабусі, де зовсім не було віруючих людей, а бабуся покаялася, коли я вже був підлітком.
Будучи підлітком в 13 років, я почав шукати. З самого дитинства я чогось також шукав, будучи молодою людиною. Так приємно сьогодні бачити цей чудовий молодіжний хор, який прославляє Господнє святе ім'я і виконує Божу волю. Слава Ісусу Христу! Тому що це слово, яке сьогодні лунає в піснях, в проповідях, у віршах, це те слово, яким одного разу говорила до мого серця моя бабуся: «Синку, є Бог, який бажає, щоб ти славив Його святе ім'я». Але мрія і наміри з самого дитинства, і те, чим я займався спортом, воно так мене влекло до того. Закінчив школу, поїхав в місто Харків навчатися, шукав. Шукав людської слави, шукав якоїсь сили, шукав фінансового достатку, шукав. В кінцевому результаті, не дивлячись на те, що знайшов в якійсь мірі успіх в спорті, яким займався, виступаючи на професійному ринзі, представляючи на міжнародному рівні інтереси нашої країни, міста, де проживав Харкова, і професійного клубу, за який виступав, але кінцевий результат я знайшов. І знайшов не те, чого шукав з дитинства. Знайшов проблеми, знайшов гріх, знайшов розбите, запутане життя, з якого зовсім не знав і не розумів, як мені вийти. Намагаючись, приймаючи різні рішення, звертаючись до різних людей, шукаючи якісь шляхи з вирішення моїх обставин, я знаходив все більше і глибше те болото, з якого вже так було складно вийти. Приїхав до моєї бабусі, тому що це була і є одна із тих найрідніших людей, яких я міг поговорити і розповісти свої переживання. Я пам'ятаю той день, коли я зателефонував бабусі і кажу: бабуся, я хочу з тобою зустрітися, мені потрібно з тобою поговорити, в мене є переживання. Вона прийшла зі своєї роботи в свій будинок, я приїхав до неї, вона сіла тако напроти мене. Як сьогодні, дорога церква, брати і сестри, я пам'ятаю ту розмову, я пам'ятаю той день. Я пам'ятаю ті переживання, які були в моєму серці, коли я розумів, я зараз скажу слова, які сильно ранять людину, яка присвятила багато років, щоб виховати і підняти того, хто був залишений батьками, які шукали устройства, а так його і не знайшли. Того хлопчика, який шукав досягнути якоїсь мрії, успіху в спорті, а знайшов проблеми. І цей діалог, він не був довгий, він був короткий. Я кажу: бабуся, проблеми є. Синку, розповідай, я готова тебе слухати, бабуся, ти не розумієш, в моє життя прийшов гріх, обставини, не знаю, як вийти, не знаю, що робити. Дорога церква, брати і сестри, діти, молодь, на протязі майже 10 років Бабуся говорила про те, що є Бог. І Він бажає, щоб я славив Його святе ім'я. На протязі багатьох років бабуся говорила: синку, зупинись, тобі не потрібно робити те, що ти робиш, займатися, представляти інтереси інших людей. Є Бог, який бажає, щоб ти славив Його святе ім'я. Амінь. Той день і та розмова, вона не була інакшою. І на відповідь моїх слів про те, що в мене є проблеми, вона сказала одні й ті самі слова: синку, є Бог. Дорога церква, можливо, сьогодні в твоєму житті є переживання, труднощі, є Бог. Ти знаєш і чуєш ці слова, ти читаєш їх в Євангелії, але хай сьогодні це свідчення укріпить твою віру. Є Бог. Сьогодні багато батьків моляться за своїх дітей, бабусі, дідусі моляться за своїх онуків, а можливо вже і правнуків. Є Бог, який спасає, який зціляє, який являє свою славу, і Він не змінився. Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Слава Ісусу Христу, що Він відкрився нам в спасінні, як добрий батько, як люблячий отець, як той, який піклується і говорить сьогодні: шукай. Перш за все Царство Боже і правди Його, а все остальне додасться. Бабуся говорить: синку, довір своє життя Богові, Він дасть тобі свободу, Він змінить твоє життя. У нього є добрий план для твого майбутнього, бабуся. Як Бог, який десь там далеко на небі, може змінити моє життя? Я слухав її і не розумів, що має відбутися. Хлопнув двер'ю, пішов, декілька днів не з'являвся вдома, але вже йти було нікуди. Я пам'ятаю той ранок, коли я зателефонував знову бабусі: бабуся, давай будемо щось робити. Через буквально декілька днів ми поїхали на Полтавщину, і, побувши там декілька днів, ми навідали зібрання в нашому місті Полтава, в Центральній церкві, недільний ранок, 17 січня, 16 рік. Так, дорога церква, я пам'ятаю цю дату, тому що ця дата – це зміна мого життя. Коли я був в зібранні, коли недільний ранок, я слухав співхору проповідь Євангелія, нічого не розумівши, вперше все нове, не знаю, що проповідують, про що говорять, я слухав. Але я дякую Богові, що Він дозволив почути знову ті слова, які колись чув, які, можливо, і розумів, але мої мрії, мої цілі, мої плани, вони заглушали те слово, яке сіялося в моє серце на протязі багатьох років через уста моєї бабусі. Пастор церкви Михайло закінчував зібрання, і він звернувся до всіх присутніх і каже: можливо, тут є люди, які хотіли би покаятися і служити Богу. Звернувся раз, другий, третій, я розумію, всі сидять, мовчать, до мене говорить Ісус. Я піднявся з останніх лавок, прийшов до кафедри, він поглянув на мене, на молодого 23-річного хлопця, і він задав запитання: а що ти хочеш?
І так созвучно це зі словами Христа, і так созвучно це зі змістом життя, коли людина щось шукає, коли вона чогось прагне, коли вона про щось мріє, коли вона чогось хоче. Ні, в той день вже не хотілося якоїсь людської слави, в той день не хотілося людського визнання, в той день хотілося милості, амінь. В той день хотілося зміни, в той день хотілося пережити Бога, в той день хотілося побачити щось те, що змінить моє життя і допоможе мені радіти, прокидаючись ранком. Зі словами покаятись. Я схилив свої коліна, почав плакати, ридати і просити у Бога прощення, каятися і просити милості. І я так дякую Богові за церкву Ісуса Христа. Той недільний ранок Він навчив мене цінувати церквою, тому що Божий народ, який піднявся тоді на молитву, він молився за молодого хлопця, благословляв іменем Ісуса. Я пам'ятаю тих сестричок на перших лавках, які плакали, які віталися зі мною і благословляли, і говорили про те, що це найголовніший і важливіший вибір і рішення в своєму житті, яке ти зробив. І я дякую Ісусу, що Він дозволив його знайти, пережити любов і милість, свободу. Господь хрестив Святим Духом, змінив наміри і плани життя. І те слово, яке було прочитане сьогодні мною, воно глибоко було і є записано в моєму серці. Шукай. Колись, Михайло, ти шукав, колись ти стремився, і до чого це привело. А коли ми шукаємо перш за все Царство Боже, правди Його, це Господнє благословіння. Тому що ми розуміємо сьогодні, що не їжа і пиття, а праведність, мир і радість в Святому Дусі – це те, що дає і сьогодні переживати нам Господь. Слава за це Ісусу Христу! Нові мрії, нові плани, бажання, бажання трудитись, служити, виконати Божу волю, слова, які говорила бабуся на протязі багатьох років. Почав робити все, що може моя рука. Влітку прийняв святе водне хрещення по вірі і, будучи майже 2 роки віруючим, приїхав, не шукаючи, приїхав, шукаючи можливості послужити в місто Умань і знайшов. Спочатку побачив, а потім знайшов. Побачив сестру, яка співала, служила в помісній церкві міста Умань, і так сподобалось, приглянув, дізнався, як зовуть, познайомилися, поїхав в Полтаву, через 4 дні зробив пропозицію, але то окрема тема, брати і сестри. Вже не один, а разом почали шукати. Шукати можливості служити Ісусу, шукати можливості виконати Божу волю. Довірили браття служіння в примісті міста Полтави, село Супрунівка, добудували дім молитви, зайшли в дім молитви 5 людей. Сьогодні маємо за 6 років служіння 50 членів церкви. І вже є немало тих, які виїхали від нас. Хто в Америку, хто в Європу, хто куди.
Шукаємо можливості служити, виконувати Божу волю, не дивлячись на ті перешкоди і труднощі, які всім вам відомі. І в серці є бажання подякувати і вам, дорога церква, тому що, будучи вперше, а не раз чуючи про вашу церкву, про те, скільки добрих справ ви робите для нас, для України, для місіонерів, хай Бог вас рясно благословить. Не знаючи тоді ще навіть цього слова місіонер, але вже почали трудитись. Проповідувати Євангеліє, бачити покаяння людей, хрещення, переживати хрещення Святим Духом і бачити зцілення простих людей. І це те, що тішить і тримає нас і сьогодні там, де поставив нас Господь. Алілуя! Не дивлячись на те, що війна, не дивлячись на те, що перешкоди, продовжуємо шукати. Не шукали, але прийшла. Прийшла біда, як та незвана, прийшли обставини в життя, прийшло випробування, про яке Господь не раз попереджував Духом Святим через відкриття і особисто, що прийде час тої переплавки, яка так потрібна. І зовсім не ти не думаєш, що так в такій мірі може прийти. І ти думаєш, що Бог сверхсили і знає, що не дає. Але коли починають хворіти діти, і другий наш синочок Натан, він онкозахворіває, і це був сильний удар. Це були сильні переживання. А як шукати тепер? А що шукати тепер? А куди бігти? А що робити? А до кого дзвонити? А що робити? Слово істини. Церква Ісуса Христа, Божий народ, Святий Господній Дух і небайдужі люди, які молилися, підтримували словами, які допомагали нам проходити цей період життя непростий, щоб залишитися в служінні і продовжити шукати. Перш за все, Царство Божої правди Його, а все остальне, як написано, воно додасться. І вже маючи в думку в серці їхати до Європи на лікування, одного разу ми прийшли з дружиною після недільного зібрання додому, поставили діагнози, враження легенів, враження кісткового мозку, враження шкіри, гнили пальці. І це велике переживання. Ти дивишся, дитині року ще немає. За що таке, Господь? Чому страждає ця мала дитина? Ми ж присвятили своє життя на служіння Богу. Чому так багато було запитань? Але я дякую Богові, що Він дає на них і відповіді. Слава Ісусу Христу! І вже маючи намір десь виїжджати в Німеччину на лікування, ми почали думати, а як же церква, а як же служіння, а як же та праця? Да нібито й без нас справляться, і не ми останні, Господь що не найде. Але було це переживання. І ми поставили ознаку, тому що треба було в понеділок здавати аналізи, щоб дослідити, наскільки сильно вражений кістковий мозок. Але чомусь так промовив, сказав. Кажу: Юлічка, а давай ми поставимо Богові ознаку.
Якщо кістковий мозок дійсно вражений, ми будемо їхати на лікування. А якщо ні, то ми залишаємося на служіння. 3 довгих тижні, пости, молитви, подв'язання Божого народу, велике переживання. Але ось приходить лист, на якому написано: враження кісткового мозку не виявлено. Алілуя! Ми прославили Боже ім'я і продовжили шукати. Перш за все Царство Боже, правди Його і благословіння від Господа для нашої дитини. Непростий період життя, 32 хіміотерапії, продовження лікування, ремісія, загрози на знову повернення хвороби і багато того, що переживали і переживаємо в цей час. Але з нами є Господь, алілуя! Церква Христова, Божий народ, Дух Святий, який потішає, підіймає і споряджує, допомагає виконувати Божу волю. І за те я вірю, що ми заплатили ту, можливо, маленьку ціну, залишившись на служінні, ми продовжуємо бачити Божу славу. Алілуя! І в період війни величкою громадою, невеличкою командою місіонерів ми відкрили ще одну нову церкву в сусідньому селі Абазівка. Вже добудовуємо дім молитви, бачимо спасіння і покаяння невіруючих людей, які охоче приходять вже в дім молитви, ще не добудований, але вже в свій. Слава Богові! Бог, Він вірний своїм словам, обітниці, які говорив до нас і до вас, дорогі брат і сестра, не раз. Тому хай це слово істини і свідчення укріпить сьогодні віру. І слова Христа, хай вони глибоко будуть закарбовані в нашому серці. Шукай, обов'язково знайдеш, тому що так сказав Ісус: шукайте, знайдете, стукайте, відчиняться. Ні, інколи не людські двері, а небесні двері, Авва Отче, звідки Господь подає свою допомогу. І я вірю, що цей час і це зібрання – це Божа милість. Амінь. І для когось буде покладена милість на уздоровлення, на прощення, на обновлення сил, тому що Бог в любові своїй Сина свого віддав, ціну велику заплатив, не золота і срібла, дорогоцінна кров була пролита на хресті, щоб ти і я, ми мали життя і життя вічне. Він постраждав, але на третій день воскрес. Христос воскрес, дорога церква, і це Божа милість. Тому хочеться подякувати Ісусу за це чудове зібрання і за Його благодать, і помолитися, можливо, в труднощах, переживаннях, сказати: Господь, Ти бачиш моє серце, Ти бачиш, втомилася, ти бачиш страждання, біль, хворобу. Ти Бог, і немає подібного. Ти Бог, і для Тебе немає нічого неможливого. Ти Бог, і Ти сильний сьогодні проявити свою славу. Йому вся хвала, честь і поклоніння. Амінь.